Шалом, це Славко. Сьогодні ввечері я, як і ви, дізнався, що Путін знов вважає нас братнім народом. Чесно сказати, було важко. Я думав, що вам на це сказати, як от звернутися до небес з усім своїм оцим гнівом. І, коротше, я знайшов той фільм, що збирався подивитися вчора. І тепер ми маємо вже не трилогію, ми маємо четверту частину, ми маємо достойне продовження молодого папи, нового папи, конклави. Хабемас Папа, я скажу, що це потужна річ, вона продовжує цю тему і саме перед компаньєру Францішку. І навіть якщо вас сьогодні не вразив Путін, якщо вам не треба приходити до тями після слів цього маньяка за братню любов, що ми знову, що попри всю пролиту кров, він буде нас тирані, йому мало нашої крові, він бажає нас братнім народом і далі. Це, знаєте, це манія. Це справжня манія. Я вірю, що він педофіл. Ви розумієте? Педофілія не втілена, вона дуже часто приймає різні форми ставлення. Ну, коротше кажучи, послухайте психоаналітика в цьому от Хабемас Папа, хоча там зовсім не про педофілію. Я давно-давно не дивився французьких комедій такого от роду, як колись. Це та класична французька комедія, до яких ми звикли в 70-ті і ще навіть трохи в 80-ті. Згадуються старі добрі часи, коли Європа була населена європейцями. Раджу вам подивитися, це прекрасне продовження "Конклаву", достойне, я скажу, що я думав, що не можна перевершити фінал "Конклаву". Насправді вони перевершили фінал "Конклаву", і я раджу вам дивитися саме в такій послідовності. А щодо цього урода, я скажу, його вже ніхто всерйоз не сприймає, ці воплі, і ви не сприймайте. Розумієте, все одно, що каже маньяк, важить, що він робить. Бай.